Частина коштів з нашого концерту йде на допомогу гуманітарної підтримки для України та для наших ЗСУ. Сьогоднішній концерт не є виключенням. Тож з кожного вашого квиточка частина грошей піде для допомоги для наших хлопців. Дякую вам дуже.
Ну і ще раз запрошуємо інтелігентну публіку на наш інтелігентний концерт. Завжди будемо чекати вас сьогодні о 19:30 в палаці імені Тараса Шевченка. Повірте, сьогодні буде, хто знає англійську, знає, intelligent – це англійською, це розумний. У нас дійсно на концерті, можна сказати, розумна музика, тому що ми не співаємо примітивної музики, такої легкої, популярної музики, такої, що просто підскакати, коли там два слова, і це вся пісня, всю пісню. У нас музика, у нас неаполітанські пісні в чудовому, до речі, українському перекладі, які зробили. Ми брали участь в якій програмі, ми розкажемо, в якому проєкті, власне, на концерті. І сьогодні прозвучать такі, як Санта Лючія, але, можливо, ви ніколи не чули в українському перекладі. Прекрасний поетичний переклад. І буде ще багато такі, як Бесаме Мучо, будуть, як я вже сказав, прем'єра пісні, яка написана як батальйонна пісня 5-го мобільного батальйону. Це батальйон, який займається тим, що ремонтує всю військову техніку, якщо є можливість, то буквально під обстрілами на передовій, якщо немає можливості, то в тилу, і тоді далі віддають нашим славним воїнам. І це також буде абсолютна прем'єра, тому що окрім мого кума Романа ніхто не співає цієї пісні, він єдиний виконавець цієї пісні, як батальйонної пісні.
Ну і ми знаємо точно, що кожна жіночка, кожна пані, яка приїжджає до Трускавця, вона у своїй валізі має одну або дві сукні. Тож маєте можливість їх сьогодні на нашому концерті вигуляти, а ми вже до них одягнемо свої фраки. Насправді наш концерт складається з шедеврів. Що французькою мовою шедевр – це означало перехід від підмайстра до майстра. Свого часу у середньовіччі, у Ренесанс часі були цехи такі. І коли підмайстри хотіли стати вже майстрами, щоб вже насправді заробляти, бо підмайстри ще не заробляли гроші, вони тільки підробляли в такий спосіб, допомагаючи майстрам, то той, який хотів перейти з підмайстра у майстра, мусив створити шедевр. І оці всі твори, які ми сьогодні будемо виконувати на нашому концерті, це є шедеври безпосередньо кожного з тих композиторів. Чи це буде італійський композитор, чи це німецький, чи український, чи з якоїсь іншої країни. Тож прийдіть і понасолоджуйтеся музикою разом з нами. Дякую вам щиро.
А зараз ми будемо з великою приємністю з вами спілкуватися, хто бажає фото, автографи і, звичайно, квиточки можна придбати тут. Хто, до речі, маєте можливість, ще хто не був. До речі, є хто був у нас на концерті? Так? А, до речі, так, от є, супер.
Ви знаєте, навіть був такий випадок, що одна жіночка прийшла саме сюди і каже: хлопці, я до вас іду вже 12-й раз. Це, звичайно, ну, краще квітів, краще будь-яких аплодисментів, коли до тебе приходять ще раз. А за нею стояв чоловік, який крикнув: а я 14-й. Ну, це невідомо, чи насправді так воно було, але те, що той, хто до нас приходить один раз, він в будь-якому випадку прийде як мінімум ще раз. Дякую вам дуже.
Тому приходьте, зараз автографи, інформація, хто не був на наших концертах, вас тут бачу досить багато, які ніколи, можливо, і не чули, і не були на наших концертах. В інтернеті є дуже багато інформації. Набираєте латинкою Tenors BEL'CANTO, і там вам відкриється маса концертів і з Одеси, з оперного концерту, і з-за кордону, і з Нідерландів, і з Чернігова. Одним з усієї України, і не тільки України. Ви будете із Палацу України, до речі, без самої можете зайти послухати із оркестром Lord of the Sound. У нас був спільний проєкт. Ми брали участь в цьому концерті новорічному у Палаці України там декілька років тому. І все можете послухати, зробити собі висновок, бо ми завжди говоримо так, що ми виходимо на бювет на зустріч з нашими виборцями. Тому що так воно є. Так як у вас тут під час вашого відпочинку там 2 чи 3 тижні є маса концертів, щоденно є якийсь виконавець, є яких ви вже добре знаєте, є таких, яких, можливо, не знаєте, і у вас є вибір, і ви кожен день робите вибір, іти на концерт чи не йти. Ми будемо вдячні сьогодні за ваш вибір прийти до нас на концерт, і повірте, всі, хто прийдуть, отримають масу естетичного і морального задоволення. Музика буде красива і різноманітна, і багато.
А попри то все, 16 років і понад 1300 концертів, і ні одного ми концерту не заспівали в плюс. Тобто, щоб це не було наживо. Тож, прийдіть і послухайте, як звучить музика жива насправді. Дякую.
Зараз фото, автографи, квиточки. Дякуємо. Дякуємо.
Заслужені артисти України Tenors BEL'CANTO сьогодні з великим сольним концертом в Палаці культури імені Шевченка о 19:30. Маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи. Артисти біля нас, поспішайте, всі квиточки на концерт в продажу. Завтра 28-го для вас співає народний артист України Павло Зібров. 3 жовтня гордість України, Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує на українські вечорниці. А сьогодні заслужені артисти України Tenors BEL'CANTO з великим сольним концертом. Зараз біля нас.
Запрошуємо 29-го в п'ятницю в Палаці культури Шевченка на свою концертну програму запрошує Анастасія Приходько. Тільки живий звук. Початок концерту о 19:30. І шанувальників театру запрошуємо 30-го в концертному залі готелю «Весна». Для вас буде показана чудова комедія «Шикарне весілля». Львівський обласний музично-драматичний театр.
Сьогодні заслужені артисти України Tenors BEL'CANTO з великим сольним концертом о 19:30 в Палаці культури імені Шевченка. Зараз маєте чудову нагоду сфотографуватись та отримати автографи ще декілька хвилин. Артисти біля нас. Звучать пісні у виконанні Tenors BEL'CANTO.